Також щирі вітання надсилаємо для представниць прекрасного імені Світлани. У День Ангела Світлани ми даруємо повні сани злетів, успіху, натхнення, Божого благословення, ще родинного тепла, ангел, що беріг від зла, щоби все в житті вдавалось, гарно щоби святкувалось. З Днем Ангела вас, Світлани!
Спека серед зими в столиці, місто успіху і невдач. Покинули ми свої провінції, шукали себе, мама, пробач. У погоні за мріями ми кохали, та зараз інші часи. І в нас нові ритуали тепер. Лаштуй зброю на випадок війни. Ти снігачок, я твоя куля, тисни ще раз, я несу мир, буду з тобою, я твоя зброя, в нас одна ціль – перемогти. Ти снігачок, я твоя куля, тисни ще раз, я несу мир, буду з тобою, я твоя зброя, в нас одна ціль – перемогти. Я мрію про день, як літом підем гуляти подолом. Та клята зима нам віє війну з року в рік вже по колу. Я мрію, як ми поїдемо в Крим до свого моря. Та кляті кати сунуть в наші хати, тож готуйся до бою. Лаштуй свою зброю, це наша з тобою земля. Ти снігачок, я твоя куля, тисни ще раз, я несу мир, буду з тобою, я твоя зброя, в нас одна ціль – перемогти. Ти снігачок, я твоя куля, тисни ще раз, Я несу мир, буду з тобою, я твоя зброя, в нас одна ціль — перемогти. Тисни гачок, я твоя куля, тисни ще раз, я несу мир, буду з тобою, я твоя зброя, в нас одна ціль — перемогти.